27 травня у нас вперше відзначається професійне свято День екстреної медичної допомоги України. Ця дата приєднана до Європейського дня відзнаки працівників служби екстреної медичної допомоги. Прем'єр-міністр України, міністр охорони здоров'я в цей день в місті Києві вручили для екстреної медичної допомоги Миколаївської області два всепрохідних автомобіля Land Cruiser, які адаптовані та передбачені для евакуації важкопоранених. Це автомобілі екстреної медичної допомоги, які будуть використовуватися у важкопрохідних місцях на території Миколаївської області з додатковою функцією, що стосується поранених. Крім того, центр нагороджений почетною грамотою Кабінету міністрів України за добросовісну та наполегливу роботу як прифронтова область, яка несе досить відповідальну роботу щодо евакуації, госпіталізації та подальшої медичної евакуації військовопораненого та цивільного населення. Автомобілі нові, 2019 року випуску. Це автомобілі власність Всесвітньої організації охорони здоров'я, які були передані держава України для подальшого використання їх за ціллю на території Миколаївської області. Загалом Україна отримала на даний час 25 автомобілів. Вони були розподілені в основному на прифронтові області, які активно приймають участь у медичній евакуації військовопоранених.
В якому режимі нині, ну як би ви його назвали, працює ваш колектив?
Наразі колектив, якщо ми говоримо про перший місяць роботи, це був дуже важкий період роботи, оскільки сама наявність досить близько військ окупанта передбачала участь абсолютної більшості бригад екстреної медичної допомоги, які розташовані в місті Миколаєві, в зонах базування між Херсоном та містом Миколаєвом. Тому це був дійсно важкий період. Крім того, у нас була велика кількість цивільного населення. До тих викликів, які ми мали у мирному житті, приєдналися Дуже велика кількість викликів, які були пов'язані з пораненими. Наразі ситуація стабілізувалась. В нас цивільні виклики зменшились наполовину. Тобто, якщо в середньому ми мали до 500-600 викликів на добу, зараз ми маємо 250-300, да, що зменшує нашу нагрузку щодо цивільного населення і дає змогу більш ефективно працювати із військовими пораненими та цивільними пораненими. Тому ситуація стабільна. Наразі у нас працює щоденно 70 бригад екстреної медичної допомоги, в мирне життя це 85-89. Тобто їх менше, але та кількість, яка у нас залишилась на лінії щоденно, її абсолютно вистачає для виконання основних функцій надання екстреної медичної допомоги.
Менше цивільних викликів, мабуть, тому що людей поменшало в Миколаєві.
Так, це пов'язано з тим, що значна частина людей залишила місце постійного перебування. Тому ми вважаємо, що це для роботи таких служб це непогано на даному етапі, тому що ми можемо концентрувати свої зусилля на тій роботі, яка пов'язана з вибуховими травмами, з осколковими пораненнями і тому подібне.
Скільки людей працює в колективі зараз, якщо не секрет?
В мирне життя наш повний склад – це 1200 фізичних осіб. Якщо ми беремо лише медичних працівників, це майже 1000 медичних працівників. Наразі трохи більше 100 медичних працівників не працюють, тобто вони взяли відпустку за власний рахунок. Зараз ми надаємо також відпустку, основну відпустку на декілька неділь, щоб привести себе, трошки відпочити і тому подібне. В основному це жінки, в яких є діти, які покинули територію Миколаївської області. До речі, дуже багато повертаються і приступають до роботи, тому зараз відтоку кадрів немає, а навпаки є майже щоденне повернення працівників до роботи. Загалом сьогодні в колективі близько 1100 осіб. Так, да. Ми працюємо за тими нормативними документами, які були у цивільному житті, тобто це наявність екстреного виклику, да, тобто характеристика виклику, вона залишається таким же. Да, у нас трохи змінився характер нанесення травм, да, але все інше залишається в пріоритеті від виду ураження, тобто майже всі вибухові травми, ті, які трапляються у зв'язку з військовим станом, це екстрені виклики. Да. В них є своя етапність від військових медиків до нас наразі, і етапність щодо подальших медичних питань, там, які пов'язані з перевезенням як цивільного, так і військового населення до інших лікувальних закладів України.
Тобто основний принцип надання екстреної медичної допомоги, він не може змінюватися не у цивільному житті, не під час військової агресії. Наш основний принцип – це, по-перше, сортування. Да? Ми звертаємо увагу на кількість поранених на цей час. У нас майже усі заклади працюють в режимі надання хірургічної медичної допомоги. Тому лише лікарня швидкої допомоги додатково спеціалізується на нейрохірургічній травмі. Тобто це п'ята, третя лікарня, лікарня швидкої медичної допомоги може приймати як торакальну травму, як скелетну травму, БСМП, плюс додатково лікарня швидкої допомоги, плюс додатково приймає хворих із нейрохірургічною патологією. Також ми розподіляємо в залежності від кількості хворих на даний час у лікувальному закладі. Тобто, якщо лікувальний заклад загружений, да, тобто ми в постійному режимі моніторимо кількість займаних операційних, кількість зайнятих ліжкомісць, наскільки ефективно буде визначати лише один заклад в роботі із пораненими і тому подібне. Тобто це постійна робота, яка пов'язана з різними етапами, да, на якому етапі знаходяться поранені. Якщо дійсно лікарня перегружена, то вона виходить на деякий час з цього ритму і не приймає поранення. Але якщо важкохворий в критичному стані від отримання поранення, то і немає можливості пересуватись по території області, то приймає перший заклад, який є на маршруті у екстреної медичної допомоги, стан стабілізують і потім цього пацієнта перевозять до лікувальних закладів, які надають додаткову або більш високоспеціалізовану екстрену медичну допомогу та допомогу, що стосується там хірургічних уражень там і тому подібне. На території Миколаївської області працює 38 пунктів базування бригад екстреної медичної допомоги. Наприклад, в місті Миколаєві знаходиться 6 пунктів базування, станцій або відділень, вони мають назву, да, які розташовані територіально в різних частинах міста. Кожна громада, да, має на базі центральних районних лікарень наші орендовані пункти, має окремо визначені місця, де знаходяться бригади, де в них є склади з медикаментами, склади з наркотичними препаратами, де в них є кімнати відпочинку, де в них є кімнати зберігання матеріальних цінностей, там, паливо-мастильних матеріалів і тощо. Тобто це такі автономні маленькі пункти, куди логістично ми доставляємо усю необхідну для сталої роботи види матеріальних цінностей, які дають змогу працювати бригадам екстреної медичної допомоги в цілодобовому режимі.
Ну і, мабуть, останнє запитання. Враховуючи і дві нові машини, наскільки ви забезпечені технічно, чи всього вистачає?
Ми повністю забезпечені. В першій неділі в нас вийшло з ладу 7 автомобілів екстреної медичної допомоги. В результаті мінно-вибухових уражень було пошкоджено три об'єкта, три станції екстреної медичної допомоги та 7 автомобілів екстреної медичної допомоги. Наразі об'єкти переведені до роботи у режимі, тобто виконані ті роботи, які дозволяють нам безперебійно працювати в цьому режимі. Автомобілі також проведені поточні ремонти та виведені на лінію. Тобто наразі жоден автомобіль, який попав під обстріл і тому подібного, не стоїть, а вони всі приведені до роботи.